Тор гарний мій. Моя собака, собака така. Прийшов мороз до нас, і я розпочала нарешті наводити лад перед будинком, розбирати оці мої хмизові завали. Горобці розжиріли. Є що їсти, прямо обжираються. О, хто це мяу-мяу? Кіцяндра.
Моя розсада. В цьому році я її висівала за три заходи. Спочатку ранню, потім середню і потім пізні. Це я про помідори кажу. Це ранні помідорчики. Трошки попікірувала вже. Ну, холодно в мене дуже, п'ятнадцять градусів тут тільки в хаті. Тож вони такі фіолетові від холоду. Ну нічого, хай закаляються. Ну і ростуть, звісно, не дуже швидко. А зважаючи на те, що морози в нас почалися, то, мабуть, це і хорошо, що вони так не швидко ростуть. Та в мене чотири гострих перчика, бараній рог. Погано дуже насіння сходить гострого перцю. Український гострий зовсім не зійшов, не одна насінинка не зійшла. Огурчик в мене затісався з ґрунтом. В цьому році використовую залишки покупного ґрунту, його дуже мало в мене, а так в основному з городу набрала. Це перчик, білозірка, богатир. Богатир, до речі, найперший зійшов. Це в мене середні почали сходити. Ну, а пізні ще не сходять, ще не зійшли.
Погода, як водиться, змінилася. Вчора було гарно, вітру не було. А сьогодні зранку іній. Я дивлюся, начебто сонечко виходить, але вітріще дуже сильний. Ну, навіть не знаю, як буде, буду працювати. Лишень мінус три, а по відчуттях так наче всі мінус двадцять. Ну, це через вітер. Вдарили морози, тож завішую свинюхам двері старими одіялами. Там теж то коти зірвали. А там з внутрішньої сторони висить одіяло, бо воно вже таке зовсім порване, то не буду показувати. Тож трошки тепліше їм там. Так, пішла звідси. Поки прибираю у свинюх молодших, то випускаю їх погуляти сюди. Проблеми з опілками, немає в продажу. Тож доводиться солому використовувати на підстилку. Але вона в мене теж закінчується і дуже сумно, дуже сумно. Що стоїш? Не дала себе вкусити, так тепер стоїш обіжена. Стоїш. Хотіла перевести двоїх туди, де Мінік була, але похолодало, то вирішила, хай втрьох живуть, і втрьох тепліше. В маленькому приміщенні, як то, в тисноті та не в обіді. Ну, звичайно, їм там некомфортно, скажімо прямо. Але нічого, потерплять. Начебто морози не дуже довго повинні бути. Тож думаю, що, думаю, що нічого поганого не станеться. Сподіваюся на це, у всякому разі. Що ти стоїш? Що ти стоїш? А, тут Глорія ходить. Чого ти сюди прийшла? Дивися, бо вкусять тебе. Ну, свинюха, все нормально. Щось ти стала, стоїш.
А ти чого до мене пристала? У мене нічого немає. А, це я вчора порядки наводила, то спалювала там. То, мабуть, від мене димом пахне. То вони оце так реагують. Ну ладно, давайте вже, заходьте. Заходь додому, заходь, заходь. Давай. Давай, заходь, молодець. І ви заходьте. Так. Де моя чарівна палка? Так, давай, пішла. Давай, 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 давай. Пішла, пішла. Давай, заходь, заходь додому. Заходим. Заходим. Давай, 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 давай. Стоїш. Ти що, гуляти зібралася чи що? О. То, мабуть, ще залишишся на свиноматку чи як? Ну давай, давай, заходь, та заходь. Ти дивися, точно гуляти зібралася. Оце так. Як тепер її? Та йди. Заходь. <laughs> Зараза, ну. Давай, заходь. Заходь, я ж тобі не кабан. <laughs> Блін. Оце так. З іншими такого не було. Ладно, відкладу телефон, бо невдобно так. Все загнала. Зараз вивезу, ще попою старших і до вечора зі свинями все. О, горобці налетіли. Чого прийшла сюди в грязюку? А, Глорію прийшла ганяти. Точно, точно. Загнала он. Глорія. Що, Кісандра тебе туди загнала, да? Отак. Ганяє кіця Глорію.